Всім привіт! Сьогодні ми хочемо вам показати вправи, які дійсно являються ефективними, які дійсно являються наробленими нашим медичним центром, і ті вправи, які допоможуть вам не тільки зробити профілактику тих чи інших захворювань хребта та суглобів, але й вирішити в деяких моментах ті конкретні проблеми, які у вас є в якомусь або міжхребцевому диску, або в суглобі, або конкретно взагалі у всьому хребту. Тому ми запрошуємо вас виконати разом з нами вправи для щоденного використання. Почнемо з шийного відділу хребта. Два слова скажу, чому виникають у нас проблеми і болі в шийному відділі хребта. Як правило, це із-за дисбаланса м'язів, які прикріпляються до шиї. В першу чергу це проблема і дисфункція драбинчатих м'язів, які знаходяться по передній частині шиї. Чому це виникає? Тому що досить великий період часу ми знаходимося на півзігнутому положенні за гаджетами, комп'ютерами, телефонами, і відповідно вони в нас укорочуються. Із-за чого виникає дисбаланс, опускається сама грудна клітка, укорочуються підключичні малі грудні м'язи, і із-за цього перенапружується трапецієвидний м'яз. Він завжди у нас фактично перенапружений, але якщо ви бачите, що він занадто перенапружений, це вказує на те, що тут дисбаланс іде саме в попередній частині. А в цей момент, коли нахиляється голова вперед, у нас розслабляються довгі розгиначі шиї і довгі розгиначі спини. І з-за цього людина фактично вона би рада була сидіти більш рівніше, але вона не може, тому що ці м'язи розслабляються. І тому ми вам покажемо швидкий і ефективний комплекс вправ, який дозволить швидко стабілізувати і вирівняти цей дисбаланс. Ми розділили ці вправи на три періоди, три етапи. Перший – це на розтягнення м'язів, другий – на стабілізацію і третє вже на укріплення. Завжди ми рекомендуємо вправи починати з суставної гімнастики, яка, в частності для плечового, для шиї, це плечовий пояс. Ми починаємо з розкручування всіх суглобів, в першу чергу з пальців кисті рук. Беремо свій пальчик, захватуємо другим і третім фалангами пальців і захватуємо таким чином, щоб розтягувати сам пальчик і одночасно вібруємо. І робимо кругові рухи по часовій стрілочці, можемо і проти часової стрілочки, спереду назад і потім з боків кожної сторони, з розкручуванням. Ви можете почути похрустування в якомусь із міжфалангових або п'ясно-фалангових суглобів. Це абсолютно нормально. І кожний пальчик ми прокручуємо таким чином, щоб Ви відчули таке легке розслаблення і легкий релакс у пальчиках. Ось таким от чином. Тепер наступний суглобчик. Ми прокручуємо всі вправи, ми виконуємо повільно, з диханням і на рахунок приблизно до десяти, від п'яти до десяти. І плавно, коли ми це робимо, робимо вдих і розтягуємо видих. Не поспішаємо, робимо все повільно, але досить ефективно, що ви це відчули. Далі ми переходимо на променево-зап'ясні суглоби, прокручуємо по часовій стрілочці, плавно, повільно в одну сторону. Ви можете відчути похрустування в суглобчиках, ніби ми перекатуємо шар. десять разів в одну, десять разів в другу сторону. Далі ми переходимо на ліктьові суглоби, витягуємо ручки допереду, долоньками доверху і плавно прокручуємо, ніби ми вдягаємо одежу до серединки і витягуємо вперед. Потім ніби ми знімаємо одежу і тягуємо ручки назад. І це робимо, при тому руки абсолютно розслаблені, зверніть увагу. І плавненько ми просто робимо прокручування. Робимо десять разів в одну сторону і плавненько робимо десять разів в другу сторону. Переходимо до плечових суглобів. Плечовий суглоб в нормі в нас має підніматись до ста вісімдесяти градусів і без болі, зверніть увагу. Ніякого дискомфорту ви не повинні відчувати. Якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт, це вказує на те, що тут є дисфункція або проблема в самому суглобі, і на це потрібно теж звертати увагу. Спочатку ви плавно піднімаємо обидві ручки доверху, плавненько, розтягуючи ручки вверх, вниз, знову вверх, на рахунок п'ять, вниз, для того, щоб трошки розтягнути самі плечові суглоби. Опускаємо. Потім робимо розкрутку по черзі кожним плечовим, кожною ручкою, по часовій стрілочці, але таким чином, щоб ми руку не просто піднімали, а ми її тягнули вперед і по радіусу, ніби ми хочемо максимально обхватити. І саме важливо це вверху, припіднімаючи і розкручуємо назад. Робимо десять разів таким чином.
Тягнемося максимально доверху, щоб ви відчували, як розтягується вся грудна клітка, щоб прокручувався і малий грудний, і підключичний м'яз, і трапецієвидний. І десять разів в другу сторону. Те ж саме ми робимо з протилежною рукою, плавно витягуючи. Відчуйте, чи немає у вас дискомфорту, болю в самому суглобі. Протилежно. Бажано ці вправи робити напроти зеркала для того, щоб ви бачили самі себе, як у вас правильно піднімаються руки, як у вас спрацьовує сам суглоб. Достатньо. Зараз ми переходимо до вправ на драбинчаті м'язи. Вони в нас складаються з передньої, середньої, задньої порції цих м'язів, і вони досить важливі, тому що вони досить часто в нас укорочені. Перша е, вправа ми робимо на напруження цих м'язів, а друге ми робимо на розтягнення. Перше, ми рахуємо про себе до десяти, припіднімається плавненько плече доверху і приближається до голови, і плавно ми в цей момент дихаємо, дихаємо і притискуємо плече до голови максимально, скільки можемо. Потім плавно опускаємо плече, тягнемо руку вниз і відхиляємо голову в протилежну сторону. Це загальне положення. Не забуваємо про дихання. Плавно припіднімаємо дих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Потім робимо видих. Плавно відхиляємо голову назад, опускаємо ручку вниз, робимо видих. Це ми зробили для середньої групи. Потім нахиляємо голову максимально вперед і плавно приближаємо плече до голови. вісім, дев'ять, десять. Максимально робимо видих. Тягнемо ручку вниз. Не забуваємо, тягнемо руку максимально вниз і голову відхиляємо назад. Потім відхиляємо голову назад. Все те саме приближаємо плече до голови, вдихаємо. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Потім робимо видих. Тягнемо ручку максимально вниз. По мірі того, як ви починаєте це робити, до вправи підключаєте руку, тобто все те саме ви повторюєте на рахунок десять.
Але в момент, коли ви опускаєте руку, кладемо протилежну ручку на голову на рівні вискової ділянки і тягнемо ручку вниз і натягуємо плавненько шию. Таким чином ми допомагаємо розтягувати е, своєю рукою. Але все робимо повільно і зверніть увагу, біль ви не повинні відчувати. Легке натяжіння, легкий дискомфорт, але не біль. Якщо біль виникає у вас, значить це вказує на те, що там є проблема або в самих хребцях, або в дисфункції місць прикріплення м'язів. Все тоді потрібно робити дуже обережно. Все те саме ми робимо на протилежну сторону. Бажано, ще раз повторюю, ці вправи робити напроти дзеркала хоча б перші рази, для того, щоб ви себе побачили і відчули, як чи правильно ви стоїте. Зверніть увагу, що плечі мають бути розвернуті, статура має бути рівна. Далі ми переходимо на розтягнення малих грудних і підключичних м'язів. Як правило, вони у нас укорочені, і з-за цього опускається сама грудна клітка і е, заважає роботі як серця, легеням, так і судинам, які тут проходять. І досить часто, до речі, із-за цього йде здавлення діафрагмального нерва, про який я розповім трошки в інших відеоповідомленнях. Значить, ми ставимо ручку на рівні плечового пояса, знаходимо любу опорну поверхню, краще, якщо це вдома в квартирі, використовувати поріг дверей і будь-який кут, який у вас є, кут шкафа. Ставимо ногу, яка ближче до стіни, вперед. Корпус рівний, рука в лікті не згинається, абсолютно рівно. Знов таки нагадую, що перші вправи краще робити напроти дзеркала, щоб ви себе бачили. Тримаючи рівно корпус, ми згинаємо в ногу в колінному суглобі, розвертаємо корпус від цієї ділянки і плавно робимо качальні рухи вперед. На видих робимо вдих і раз, два, три, чотири. Почніть з п'яти, потім будете робити до десяти. Назад. І ще вдих і плавненько назад. Вдих і плавно Прогинаємося. По мірі того, як ви почнете їх робити, ви будете дещо розвертати корпус від тієї е, поверхні, за яку ви тримаєтесь. Знов-таки згинаючи дещо ножку в коліні, плавно робимо вдих, витягуємось вперед. Зверніть увагу, корпус рівно, рука в лікті не згинається. Достатньо. Переходимо на протилежну сторону. Корпус рівний, голова не нахиляється. Прогинаємо грудну кліточку вперед, згинаємо ножку в коліні. Все робимо повільно, плавно і на видих. Робимо вдих і на рахунок п'ять видих. Вдих і на рахунок п'ять видих. Віднесіться серйозно до цієї вправи, тому що ця вправа дає можливість повністю розтягнути грудну клітку, і в цей момент ви відчуєте, наскільки вам легше стане дихання, легше ви можете розпрямляти грудну клітку і е, включаться м'язи, які ми зараз перейдемо на наступний вправи. Далі ми переходимо до наступного етапу вправ на укріплення м'язів. Ми розтягнули драбинчаті м'язи, підключичні, малі грудні, трапецієвидні м'язи. Зараз нам треба стабілізувати і включити задню групу. Це найбільш важливіші ромбовидні м'язи і довгі розгиначі спини. Для цього ми використовуємо в даному випадку джгут, може бути ремінь, може бути любий шнурок, тільки канат краще такий трошки плотніший, може бути навіть пояс від халата. Ось. І ми беремо його в руки на е, рівні, може бути десь на рівні плечового пояса, трошки ближче. Тут уже в залежності, наскільки ви зможете завести руки назад. Не, не принципово. Важливо інше. Ми е, натягнули, взяли, натягнули, припіднімаємо повністю руки доверху І робимо плавно вдих, вдихаємо, піднімаємо ручки максимально, і потім плавно робимо видих і протягуємо ручки ззаду, наскільки ми можемо. Ну, хто не може повністю відвести руки назад, нехай просто протягне ззаді, наскільки він може, і опускаємо ручки донизу. Видих. Знов плавно вдих і протягуємо ручки назад доверху. І знову піднімаємо ручки доверху, вдих. Плавно опускаємо, видих. І знову вдих. І піднімаємо ручки доверху, видих. Таких десять повторень. І не забувайте про дихання, і не забувайте, що ви повинні тримати спину рівно. Наступна вправа у нас направлена на стабілізацію ромбовидних м'язів і довгих розгиначів спини. Досить гарна вправа, яка дозволяє максимально укріпити без е, додаткових зусиль. Для цього ми притуляємося до стіни, до любої рівної поверхні, яка у вас є в кімнаті чи в квартирі. Таким чином, щоб у вас було п'ять точок фіксації. Це затилочна ділянка, лопатки, ягодична ділянка, ікроножні м'язи і п'ятки. Потім ми максимально розвертаємо руки назовні, таким чином, щоб до стіни були прижаті повністю всі верхні кінцівки разом з лопатками. Зафіксувались. Плавно робимо вдих і на видих плавно припіднімаємо, не відриваючи руки від стіни. Піднімаємо доверху. Але руки в ліктях не згинаємо. Робимо видих. Повністю руки не опускаємо. Десь приблизно до сорока п'яти градусів ми згинаємо руки в ліктях і плавненько знову робимо вдих і на видих плавно припіднімаємо, зводячи їх до голови теж під сорок п'ять градусів. Ось таким чином. Кожний раз ми робимо вправу на видих і на видих.
Рахуємо про себе від п'яти до десяти. Кому як зручніше, в середньому ми рахуємо до десяти. В даний момент ви маєте відчувати напруження в міжлопаточній ділянці, маєте відчувати напруження по всім рукам і маєте відчувати напруження в шийному відділі хребта. Наступна вправа в нас направлена на стабілізацію і укріплення довгих розгиначів шиї, яка, власне кажучи, і тримає всю нашу голову. Ця вправа з вигляду досить проста, але її потрібно правильно і ефективно виконувати. Беремо ручки за голову. При цьому голова знаходиться рівно на рівні кута очей. Тобто голову ми нахиляємо ні вперед, ні назад. При цьому ми схрещуємо ручки між пальчиками, розводимо лопатки максимально, наскільки можемо, і рахуємо про себе до десяти, плавно робимо вдих і на видих відхиляємо голову назад, просто віддвигаємо, не розгинаємо. Це часта помилка, що пацієнти роблять оцей рух. В цей момент ці м'язи не включаються, тільки якщо голова рівно, і ми відхиляємо голову назад, а руками ми створюємо опір. І при цьому ми рахуємо до десяти, і з кожним разом ми все більше і більше напружуємо ці м'язи. Ви в кінці маєте відчути невеличкий тремор в фактично всіх руках, і в кінці ми обов'язково розводимо лікті і зводимо лопатки. Ось оце кінцеве положення. Давайте з самого початку. Спочатку поклали ручки назад, голова дещо відхилена вперед. Плавненько робимо вдих і рахуємо один, два, три, відхиляємо назад, назад голову. Просто здвигаємо її назад. три, чотири, п'ять, шість, сім. І десь з положення сім, вісім, плавно розводимо лікті максимально. дев'ять, десять і максимально робимо, створюємо опір для голови. Тобто руки тиснуть на голову, на голову, а голова тисне на руки. І ви маєте відчути невеличкий тремор. Коли ви відчули тремор, оце правильне виконання. І затримайте це положення максимально, наскільки ви можете, від п'яти до десяти разів. Видих, розслабились. Знову плавненько здвигаємо. Плавний вдих і на видих один, два, здвигаємо голову. Зверніть увагу, дивимося перед собою. Голова не нахилена ні вперед, ні назад. п'ять, шість, сім. І зводимо паточки в кінці. вісім, дев'ять, десять. І затримали. Тримаємо скільки можемо.
Достатньо. І таких від п'яти до десяти повторень ви виконуєте вже по власному відчуттю. Якщо ви втомилися навіть після п'яти, після пару занять, пару вправ, п'яти приблизно, то достатньо цього. Якщо ви відчуваєте, що ви можете, робіть і десять разів. Ця вправа, ще раз повторюю, можна виконувати і в положенні сидячи, і в положенні лежачи, ми показували, багато відео знімали. Але вона дійсно є досить ефективною. Сводимо лопаточки в кінці. Ось так. Ці вправи ми показали вам для шийного відділу хребта. Ще раз звертаю увагу на те, що ви маєте їх виконувати плавно, повільно і з диханням. І звертати увагу на свої відчуття і болі або дискомфорт. Якщо вони виникають, ви повинні ту, наприклад, ви розтягуєте в праву сторону і вас тягне, різко тягне шийний відділ хребта. Якщо не сильно болючий, то цей дискомфорт ви плавненько можете перетерпіти і відчути, як після того, чи зберігається болючість чи ні, тому що ці м'язи досить часто укорочені драбинчики. Але якщо біль підсилюється, не потрібно повторювати ці вправи і краще звернутися до лікаря-вертебролога, можете до нас в медичний центр звернутися, і ми вам допоможемо вирішити цю проблему. Наступне положення в тому, що ви повинні це робити системно, не разово, тому що якщо ви зробите один раз, а потім там будете повторювати через тиждень або через два, ви таким чином можете більше зробити собі шкоду, ніж користь. Тому є чіткі рекомендації про те, що ці вправи потрібно робити нехай не кожен день, але робити їх через день або через два, але системно, мінімум десять-п'ятнадцять разів. Краще, звичайно, це використовувати в процесі всього свого життя, для того, щоб ви робили профілактику того положення, образу життя, в якому ви ведете. Якщо ви займаєтесь за комп'ютером, за телефоном, ви водій, працюєте постійно за кермом автомобіля, то, звичайно, що вам ці вправи потрібно робити постійно і системно. Якщо ви ведете більш активний образ життя, якщо ви мало сидите, то, звичайно, ці вправи можна робити періодично, особливо після тих моментів, коли вам, вам приходить побути досить тривало в напівнахиленому положенні. Будьте здорові, дякую за увагу.